Яким автомобілям дозволено рух на даний жест регулювальника? Знову у нас регулювальник. Можливо, когось дуже ось бентежить регулювальник. Ось сьогодні в нас вже два запитання, друге запитання з регулювальником. Так, усім. Так, дивіться, в нас тут всі нерейкові транспортні засоби, тож всі автомобілі стоять перед перехрестям. Регулювальник, свій жезл, вліво. А ми вже сьогодні згадували віршик, що ми всі, значить, королі та королеви, якщо жезл дивиться вліво. На світлофор ми не дивимося чому? Тому що світлофор не працює, коли в нас стоїть регулювальник на перехресті. Тому в даній ситуації дійсно всі абсолютно автомобілі зможуть рухатись в будь-якому напрямку. Тому що якщо жезл вліво, автомобілям всім можна в будь-якому напрямку рухатись. Тому супер, да, усім. Абсолютно вірно, чудово.